Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливу тему, а саме про те, як поводити себе у місцях громадського транспорту. Що таке громадський транспорт? Це транспорт, яким користуються всі люди, і коли комусь кудись треба поїхати. Який громадський транспорт ви можете назвати? Автобус, маршрутне таксі, тролейбус, трамвай. Все це, малята, громадський транспорт. Ну і звичайно, що в громадському транспорті є свої правила поведінки, і для дітей також. Тому давайте, малята, ми їх розглянемо, щоб ви були у мене чемні, добрі, ввічливі малюки і ніколи не робили помилок щодо поведінки у громадському транспорті. Тож давайте слухайте уважно, запам'ятовуйте і бігом на прогулянку, адже літо не терпить перешкод. Гуляйте більше на дворі. Щодня на вулицях нашого міста ви можете зустріти будь-який громадський транспорт. Трамвай, тролейбус, маршрутне таксі, автобус або метро. А люди, які користуються цим громадським транспортом, називаються пасажирами. А для того, щоб бути чемним пасажиром, треба знати деякі правила. Давайте з вами їх вивчимо. Сашко на зупинці тролейбус читав, чекав, голосно сміявся, весело стрибав. Наче так і треба, оком не змигнув, зачепив бабусю, дідуся штовхнув, обурились люди. Що це за хлоп'я? Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Зупиняється ось транспорт, двері відчиняються, і наші хлоп'ята хучі штовхаються. Кожен перший хоче влізти, щоб зайняти місце, сісти. Хлопці, стійте, ви куди? Трохи постривайте. Хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Хто виходить, пропусти. Якщо хочеться поїсти, в транспорт краще пізніше сісти, щоб когось не забруднити і через це не червоніти. Хоч поїздка може бути дальня, але транспорт не їдальня. Ще з дитинства вчать нас мами поступатися місцями. Бо бабусям, дідусям важко вже стояти, вік похилий над усе треба поважати.
У салоні транспорту поводь себе чемно, сядь, якщо є місце. А якщо ні, стій так, щоб нікому не заважати. Голосно не розмовляй, не бігай, не стрибай і не штовхайся. Поважай тих, хто знаходиться поруч з тобою. Тримайся за поручні, щоб не впасти. Якщо ти в метро, будь уважним на ескалаторі, не бігай по східцях. Не штовхайся та завжди тримайся за поручні. Якщо ти ненароком когось штовхнув або став на ногу, обов'язково скажи «вибачте, будь ласка». А якщо штовхнули тебе, не сварись, а достойно прийми вибачення. Любі діти, пам'ятайте, що ви вже дорослі пасажири. Дотримуйтесь цих правил, і ваша поїздка завжди буде чудовою, з чудовим настроєм і чудовими емоціями.